Почули сини Ізраїля, що жили в Юдеї, про те все, що вчинив народам Олоферн, верховний полководець на вуходоносара царя асирійців, та як він, пограбувавши їхні храми, віддав їх на руїну, і налякались його вельми, і тремтіли за Єрусалим та за храм Господа Бога свого? Бо вони тільки що повернулись були з неволі, і весь народ юдеї зібрався недавно та й посуд, жартовник і храм були очищені від осквернення лише недавно, тож і послали вони стривожити всю Самарію, кону, Беторон, Белмаїн, Єрихон, Хову, Ессору та Салем Долину, і зайняли наперед усі шпилі високий гір, укріпили мурами оселі, що були на них, і заготували харчів для війни. Бо на їхніх полях щойно недавно скінчились були жнива. Пересвященик Йоаким, що був тоді в Єрусалимі, написав мешканцям Витулії і Ветоместему, що навпроти Ездролону, в напрямі рівнини біля Дутаїму, наказуючи їм зайняти доступи в горах, бо через них був доступ в юдею, і їм легко було затримати тих, що хотіли би продертись по два на раз. Через вузьку щілину. Сини Ізраїля зробили так, як наказав їм первосвященник Йоаким, з радою старших усього народу Ізраїля, що засідала в Єрусалимі. Всі мужі ізраїльські почали з великим запалом взивати до Бога та впокорятись перед ним ревно, самі вони, жінки їхні, їхні маленькі діти, їхні череди. Усі чужинці, наймити й раби їхні, надягнули собі на бедра волосяниці, всі мужі ізраїльські, жінки й діти, що жили в Єрусалимі, впали ниць перед храмом і, посипавши голови попелом, розстелили свої волосяниці перед Господом, вони вкрили й жартовник волосяницею і взивали однодушно та ревно до Бога Ізраїля, не видати їхніх немовляток на загибель. Жінок їхніх на наругу, міста, що належали до них на загладу, і святиню на сором, на ганьбу та наругу поганам. Почув Господь їхній голос і зглянувся над їхнім горем. По всій юдеї та Єрусалимі народ постив чимало днів, обернувшись обличчям до храму Господа Вседержителя, а первосвященник Йоаким і всі ті, що стояли перед Господом, Священники, священнослужителі Господні, з волосяницями на бедрах приносили повсякчасні всипалення, обіти й добровільні дари народу, і з посипаними попелом завоями своїми, що сили взивали до Господа, щоб він доброзичливо споглянув на дім Ізраїля.